Далі будемо працювати з таблицями. Для того, щоб вставити таблицю, необхідно натиснути на кнопку «Таблиця». Додати таблицю можна різними способами. Можна просто вести мишкою і обирати кількість рядків та стовпчиків. Коли кількість рядків і стовпчиків задана, необхідно натиснути на ліву кнопку миші. Таблиця вставлена. Зверніть увагу на те, що як тільки вставилась таблиця, з'явилися вкладки «Конструктор таблиць» і «Макет таблиці». Вкладки показуються до тих пір, поки активна таблиця. Якщо лівою кнопкою миші натиснути в іншій частині документа, то вкладки пропадуть. Для того, щоб вони вернулись, необхідно знову розпочати роботу з таблицею. Для цього достатньо помістити курсор у будь-яку клітинку. Ось так. Вкладки знову активні. Для того, щоб можна було видалити всю таблицю, необхідно її виділити. Для цього клацаю на таблиці, з'являється ось така кнопка. Натискаю на неї. Тепер таблицю можна видалити. Або, наприклад, вирізати. Для цього на вкладці «Основне» натискаю на кнопку із ножицями. Наша таблиця вирізана. Я вирізав таблицю для того, щоб показати, як можна вставити таблицю ще іншим способом. Знову обираю меню «Вставлення», «Таблиця» і натискаю на кнопку «Вставити таблицю». З'явилося вікно, в якому необхідно вказати кількість стовпців та кількість рядків. Нехай буде в нас вісім стовпців і двадцять рядків. Залишається натиснути на кнопку ОК. Наша таблиця вставлена. Для того, щоб можна було змінювати зовнішній вигляд таблиці, необхідно виділяти її елементи – рядки, стовпчики або окремі клітинки. Вся таблиця виділяється ось цією кнопкою. Для того, щоб виділити рядок, необхідно навпроти нього поставити курсор миші. Ось так. Зверніть увагу, що він змінився на білу стрілку. Далі потрібно натиснути на ліву кнопку миші. Рядок виділений. Аналогічним чином можна виділити стовпчик. Для цього необхідно помістити курсор миші над ним. З'являється ось така чорна стрілка, яка показує вниз. Залишається натиснути на ліву кнопку миші. Стовпчик виділений. Також можна виділяти окремо клітинки. Зробити це можна наступним чином. Необхідно навести курсор миші на ліву границю клітинки. Коли з'являється ось така чорна стрілка, необхідно натиснути на ліву кнопку миші. Окрема клітинка виділена. Також можна виділяти діапазони. Для цього достатньо затиснути ліву кнопку миші і тягнути в ту або в іншу сторону.
Коли потрібний діапазон виділився, ліву кнопку миші потрібно відпустити. Також можна виділяти діапазони або окремі клітинки, які знаходяться на певній відстані один від одного. Для цього потрібно утримувати клавішу контрол. Виділяю діапазон, натискаю і утримую клавішу контрол. Виділяю наступний діапазон. І ще один. Як це можна використати на практиці? Наприклад, можна змінити зовнішній вигляд границь виділених клітинок. Натискаю на кнопку «Стиль пера» і обираю стиль. Натискаю на кнопку «Товщина пера». Обираю товщину. Натискаю на кнопку «Межі». Обираю всі межі. Тепер ми бачимо, що вибрані мною межі сильно відрізняються від тих, які були спочатку. При потребі до таблиці можна задіяти стилі. Для цього натискаю на ось цю кнопку і обираю стиль, який для мене сподобався. Таблиця змінила зовнішній вигляд. Також окремі клітинки можна залити фарбою. Для цього виділяю діапазон клітинок, натискаю на стрілку біля заливки і обираю колір. Готово. Давайте для цієї таблиці зробимо зовнішні межі одного стилю, а внутрішні іншого. Для цього її потрібно всю виділити. Натискаю на ось цю кнопку. Далі натискаю на кнопку «Стиль пера». Нехай буде ось такий. Тоді товщина пера. Оберу дві цілих двадцять п'ять сотих. Тепер натискаю на стрілку біля кнопки «Межі» і обираю зовнішні межі. Зовнішні межі таблиці змінились. Знову натискаю на кнопку «Стиль пера» і обираю стиль. Далі натискаю на стрілку біля кнопки «Межі» і обираю внутрішні межі. Можна помітити, як сильно змінився зовнішній вигляд нашої таблиці. Зовнішні межі мають один стиль, внутрішні – інший. Переходимо до вкладки меню «Макет таблиці». Для прикладу я залишу курсор в першій клітинці. Далі натисну на стрілку біля кнопки «Виділити» і оберу «Виділити клітинку». Таким чином відбулося виділення активної клітинки. Знову натисну на цю кнопку. Оберу «Виділити стовпець». Знову натисну на цю кнопку і оберу «Виділити рядок». Натисну ще раз і оберу «Виділити таблицю». Це ще один зі способів, який дає змогу виділяти стовпчики, рядки, клітинки або всю таблицю. Кнопка властивості дає змогу переглянути властивості обраної таблиці. Натисну на неї. З'явилося вікно із великою кількістю налаштувань. Воно має вкладки «Таблиця», «Рядок», «Стовпець», «Клітинка», «Текст заміщення». Повернуся на вкладку «Таблиця». І для прикладу оберу вирівнювання по центру.
Далі натисну на кнопку ОК. Візуально практично нічого не змінилось. Поміщу таблицю вправо і повторю дію. Тепер можна спостерігати, як таблиця вирівнялась по центру. Розглянемо кнопку «Видалити». Поставлю курсор у будь-якій клітинці. Натискаю на стрілку біля кнопки і оберу «Видалити клітинки». З'явилося вікно із параметрами. Можна обрати зі зсувом вліво, вгору, видалити увесь рядок або увесь стовпець. Залишаю так, як є, і натискаю ОК. Тепер у моїй таблиці немає однієї клітинки. Повернуся назад. Знову натискаю на кнопку «Видалити». Обираю «Видалити стовпці». Тепер в таблиці на один стовпець менше. Ще раз натискаю на кнопку «Видалити». На цей раз оберу «Видалити рядки». Таблиця стала меншою на один рядок. Аналогічно можна вставляти. Залишу курсор у першій клітинці. Натискаю на кнопку «Вставити вище». Додався рядок. Вставити нижче. Додався ще один рядок. Вставити зліва. Додався стовпчик. Вставити справа. Додався ще один стовпчик. У багатьох ситуаціях при заповненні таблиці необхідно об'єднувати декілька клітинок. Для того, щоб об'єднати клітинки, необхідно виділити діапазон. Виділю ось ці клітинки. Стала активною кнопка «Об'єднати клітинки». Натисну на неї. Клітинки об'єднані. Бувають ситуації, що навпаки необхідно розділити клітинки. Буду розділяти ось цю клітинку. Натискаю на кнопку «Розділити клітинки». Мене запитують, скільки має бути стовпців та рядків. Нехай буде три стовпці і два рядки. Натискаю на кнопку ОК. Тепер замість однієї клітинки маємо шість. Ширину стовпчиків та рядочків також можна змінювати. Для цього потрібно навести курсор миші на межу. І коли з'явиться ось така двонаправлена стрілка, необхідно затиснути і утримувати ліву кнопку миші. Далі тягнути вліво або вправо. Так змінилася ширина стовпців. Аналогічним чином можна змінити ширину рядків. Наводжу курсор миші на межу, натискаю на ліву кнопку і, утримуючи її, тягну вверх або вниз. Відпускаю. В деяких ситуаціях потрібно вирівняти ширину стовпців або рядків. Для цього виділяю потрібний діапазон. Далі натискаю на кнопку «Зрівняти висоту рядків». Тепер висота виділених рядків однакова. Тепер спробую зрівняти ширину стовпців. Для цього їх виділяю. І натискаю на кнопку «Зрівняти ширину стовпців». Тепер ширина виділених стовпців однакова. Далі попрацюємо із текстом у таблиці. Для прикладу напишу будь-який текст. Зміню ширину рядка, а також стовпця.
Можна спостерігати, що текст вирівнюється за верхнім краєм по центру. По черзі натискатиму на інші кнопки. Можна спостерігати, як змінюється положення тексту. Також можна змінювати напрямок тексту. Для цього необхідно натискати на ось цю кнопку. Поки що буде все. У наступному відео продовжимо роботу із зображеннями та фігурами.